Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Австрійська команда «Штурм» буде у себе вдома приймати каталонську «Жирону». Сьогодні я хочу поговорити про «Штурм», про «Жирону», ну і в кінці відео поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви. Очних зустрічей команд не було, тому ми просто подивимося останні п'ять матчів обох команд. Розпочнемо ми традиційно з господарів, зі «Штурма». Штурм е, переміг Блауфайнс Лінц в австрійській Бундеслізі з рахунком два один, потім була нічия з Рапідом, нічия один один. В Лізі Чемпіонів була поразка від Дортмунда п'ятого листопада на Зігналь Ідуна Парк на виїзді з рахунком нуль один. дев'ятого листопада Штурм на виїзді обіграв Хартберг з рахунком два один. А останній матч, е, якраз то перед Жироною, у суботу, двадцять третього листопада, Штурм переміг Аустрію Клагенфурт з рахунком сім нуль. В австрійській Бундеслізі Штурм іде на першій позиції. Після чотирнадцяти турів команда набрала тридцять два залікових бала, десять перемог, дві нічі та дві поразки в австрійської команди. Найкраща атака в лізі, тридцять шість забитих м'яча в Штурма, п'ятнадцять м'яча пропущено і різниця забитих та пропущених плюс двадцять один. Останні п'ять результатів Штурма, чотири перемоги та, відповідно, одна нічия. Казати про Жирону, то в Жирони за останні п'ять матчів чотири перемоги та одна поразка. Е, була перемога в Кубку з рахунком чотири нуль, була перемога над Леганесом в рамках іспанської Ла Ліги з рахунком чотири три, а потім була розгромна поразка від П С В на виїзді з рахунком нуль чотири. Е, перед матчами збірних перемогли Хетафе нуль один, і ось останній матч у суботу, двадцять третього листопада, Жирона Еспаньол перемогла з рахунком чотири один. І справи та Жирони потихесенько та стабілізовуються, і справді Жирона хід та набирає, і Жирона вже на сьомій позиції після чотирнадцяти турів, і Жирона вже двадцять один заліковий бал, різниця забитих та пропущених у Жирони вже плюс два. І справді Жирона вже знаходиться, я, якщо я не помиляюсь, вже в зоні лі-, лі-, Ліги конференцій. Тобто і справді Жирона та хід набирає. І в принципі Жирона, я так думаю, що ще побореться тут із Лігою Європи, тому що Жирона та хід набрала. Вже три перемоги підряд Жирона має, двадцять забитих м'яча, вісімнадцять м'яча пропущено. Тобто потихеньку Жирона набирає хід. Казати про саму Лігу Чемпіонів, то Штурм зараз тридцять третій, у Штурма вже взагалі жодного очка ще не було у Лізі Чемпіонів. Різниця забитих та пропущених тут мінус п'ять, складає один забитий м'яч, шість м'яча пропущений, поки що Штурм на тридцять третій позиції.
Жирона двадцять дев'ята, Жирона три залікових бала, три поразки та одна перемога. Була поразка від Парижа, ось ця поразка на останніх хвилинах на Парк де Пренс. Потім була дуже прикра домашня поразка від Фейнорда. Я вважаю, що Жирона на поразку у тому матчі не награла. А потім була перемога над Слованом, домашня перемога два нуль. Ну і потім була та якраз та ця поразка від а, П С В. Штурм програв тут Бресту у першому турі, потім Брюгге команда програла, потім Спортінгу команда програла, ну і програли Дортмундській Борусі. Тут поки що лише один забитий м'яч Штурм забив у ворота французького Бреста. Але у чемпіонаті австрійської Бундесліги у Штурм поки що проблем ніяких немає. Команда впевнено йде до чемпіонства, команда дуже здорово виглядає у внутрішній першості. Але ось на міжнародній арені поки що взагалі жодного очка у Штурму немає. А, я думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу, і Жирона буде грати на перемогу, тому що Жирона також лише три очки. Я думаю, що Жирона та хіта зараз набирає. І я думаю, що Жирона буде грати тут на перемогу. І Штурм в рідних стінах, звичайно, що втрачати вже Штурму просто-напросто вже нічого, потрібно ризикувати. Тому я очікую відкритої гри, тому що обом командам потрібно перемагати. Тому я думаю, що обидві команди заб'ють, і якраз це і моя перша де й думка, де і буде. Тому що знов-таки і Штурму потрібно перемагати, і Жироні також потрібно перемагати. Тому що у Штурму, по-перше, ще раз нагадаю, жодного бала, і вони грають у себе вдома. І, в принципі, втрачати Штурм то вже нічого. Ну і Жирона, звичайно, що буде також грати на перемогу. Я ж кажу, в Жирона лише три очки. І Жирона, я думаю, звичайно, що хоче, хоче продовжувати свою а, міжнародну кампанію Лізі Чемпіонів. Нагадаю, що взагалі Жирона та дебютує взагалі вперше в своїй історії Жирона вийшла в Лігу Чемпіонів. Обидві команди заб'ють. Це моя перша така думка. Обміняються команди, думаю, голами, очікую відкритої гри. А і друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Жироні. Я все-таки віддам перевагу Жироні. Я думаю, що підопічні Мічела як мінімум не програють. Ось нічию я, звичайно, би тут би не виключав би. Якусь нічию один один або два два. Але думаю, що Жирона як мінімум Штурму не програє. Тобто це може бути як і нічия, наприклад, за рахунком один один, так і якась мінімальна перемога Жирони з рахунком два один. Я думаю, що для Жирони, да, Жирона фаворит на цей двобій, але, але австрійська команда Штурм та хіт набрала, і я думаю, що Жироні легко тут точно не буде, Жироні буде важко. Я думаю, що тут або нічия може бути, Або мінімальна перемога Жирони. Ну, наприклад, за рахунком два один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Жирона, як мінімум, Штурму все-таки не програє. Що, друзі, думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.